Ви знаєте, саме краще тоді, коли тепло на душі. Але дуже погано, коли холодно в квартирі, холодно в будинку. І все це залежить від нас, від простих людей, які працюють на благо України. І дуже погано, коли влада сьогодні у вас в Краснограді не прийшла на свято, ховається десь під якимись кущами, не готується до зими, займається виборами і не вирішує питання, щоб все-таки в квартирі було тепло. Але я вам скажу, що в нас тепло на душі. Тому що ми сильні люди, тому що ми вміємо працювати, тому що ми віримо в те, що на цій землі, нашій, українській, будуть жити наші діти, наші внуки і наші правнуки. І це сьогоднішнє свято, воно досить знакове, тому що дітки розігрують конкурси, тому що люди, які прийшли на це свято, посміхаються. Хоча життя непросте, немає доріг, немає якісної води.
А їх і не буде вже.
Буде, все буде, ви не говоріть, що не буде, все буде.
Ні-ні-ні. Ви тільки обіцяєте. Коли дітям в садик?
Я обіцяю і я роблю. Я той генерал міліції, не кричіть, зупиніться.
Дайте дітям. Я зупинив, що ви не кричите.
Я той генерал міліції, який робив тільки добро.
Собі.
Я зробив дуже багато для жителів Харківської області. Мене знає Харків, мене знають Дергачі, мене знає Харківський район, мене знає Ізюм, Куп'янськ, Борова, Шевченкова. Мене знає і поважає Красноград. Я тут живу, і я тут буду жити. І ви мене оберете, я до вас буду приїжджати, приймати і вирішувати ваші всі питання. Я тут нікого не боюсь. Те, що я сказав, я буду робити. Робити чесно, самовіддано, наполегливо і буду стояти на цій сцені. На цій сцені я буду відповідати, що я не зробив, те, що я обіцяв. Я серйозна людина, в мене величезний досвід. Я пройшов війну, я пройшов мир, я борюсь сьогодні за мир. Не в Верховній Раді, як це робить Гіршфельд, голосує за війну. Він проголосував, і в нас війна. Я цього не допущу. І всі ці реформи, які вони голосували, вони будуть відмінені. І пенсійна, і медична, і забуте сільське господарство, і розвиток газової промисловості на Красноградщині. І ми газ не повинні отримувати той, який ми отримаємо по тим цінам, які граблять сьогодні народ України. Я просто на вітер слів не кидаю. Я організував сьогодні з Миколою Олексійовичем оце свято.
І люди задоволені. Люди не задоволені діями влади, яка не підготовилась до зими. Сьогодні керівництво вашого теплокомуненерго займається.